Безумовно, кожна з цих груп бачить своє бачення зміни реформування антикорупційних органів, однак виникає лише певні розбіжності в плані, яким чином це робити. Та група людей, яка виступала проти того, що не треба нічого змінити, треба залишити закон, який є чинним, я вважаю, що в них є якась певна своя мотивація. І насамперед, я думаю, що це все ж таки більше люди, які наші активні, які, яких сама тема, скажімо так, корупції, вона турбує, скажімо так, досить серйозно турбує, їх зачіпає, вони не можуть з цим миритися, просто проходити повз. Але я вважаю, що є сама головна проблема, це є, є були допущені помилки в комунікації. Тобто, на мій погляд, перед тим, як вносити такі закони, безумовно, потрібно робити роз'яснювальну роботу з суспільством, потрібно людям роз'яснити, що ми змінюємо, яким чином ми змінюємо, що, якого результату ми досягнемо, які ми проблеми вирішимо. От я вважаю, що сама головна була проблема в тому, що визвало, викликало таке обурення саме стосовно з молодої частини нашого суспільства, це саме відсутність роз'ясненої роботи, що саме ми хотіли досягнути цим законом. Прихильники,
Законом, який запропонував президент, і який було проголосовано минулого тижня. Про це ви говорите, так?
так, які, так, ну, він був, він був, да, внесений народними депутатами і був проголосований. Тобто не президент, він народними депутатами внесений. Президента буде тільки лише через декілька днів буде голосуватися. Інша частина, яка е, виступала за цей закон, вона, безумовно, теж мала свої певні аргументи. І я скажу чесно, що я належу до тої категорії, яка е, послідовно і чітко розуміє всі нюанси цього законопроекту, який був проголосований. І я особисто вважав, що цей закон є прогресивним, е, який був прийнятий. Чому? Тому що, от давайте ми пригадаємо, останнім часом, коли відбувалися обшуки в НАБУ, начебто лунала інформація, що було проведено більше сімдесяти обшуків в детективів НАБУ, і були фактично ці обшуки проведені без ухвали слідчих суддів. Тобто це виставлялось як істотне порушення прав тих же детективів, яких були проведені обшуки. Значить, до сьогоднішнього дня або до дня проведення обшуків така практика існує, і, зокрема, саме НАБУ започаткувала цю практику проведення, ну, не започаткувала, а було їх главним стрімером цієї практики, проведення обшуків дуже часто відбувалося без ухвал слідчих суддів. І саме в цій ситуації цей же механізм, який вони фактично е, були основними його, скажімо так, е, скажімо так, рух, були основними його е, мотором цих відповідних санкцій, цих обмежень, і саме вони фактично попали під дію цих же правил.